Вітаю вас на нашому ютуб-каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про український традиційний календар. восьмого вересня християни східного обряду святкують День Різдва Богородиці або Друга Пречиста в українській народній традиції. За християнськими переказами, згідно з християнськими переказами, Діва Марія народилася в невеличкому галілейському містечку Назареті. Її батьками були праведники Іоаким та Анна. Вони довгий час не мали дітей, що в ті часи серед євреїв вважалося Божою карою та великою ганьбою. Подружжя постійно молило Бога про дитину, і ангел Божий сповістив уже при старій Анні, що про її потомство будуть говорити в усьому світі. Через дев'ять місяців вона народила дівчинку. Святий Іоаким та Анна пообіцяли присвятити дитину Господу і назвали Марією, що означає володарка і надія. Різдво Пресвятої Богородиці – одне з найбільших християнських свят, що входить до дванадесятих великих християнських свят. В українській народній традиції його називають Друга Пречиста. Перша Пречиста – це було Успіння Пресвятої Богородиці, яке святкувалося двадцять восьмого серпня, а це Друга Пречиста, яка святкується восьмого вересня. На Поділлі, південно-західному Причорномор'ї цей день називається Осенинами, тому що в українському традиційному календарі вважалося одним з перших осінніх свят. Наступає справжня осінь. На Київщині вважають, що цього дня змії в останній раз вилізають з своїх сховищ для того, щоб погрітися на сонечку. Тому заборонялося ходити по дорогах, тому що може напасти змія, особливо та, яка вкусила когось протягом літа, вона вважається проклятою і її не приймає земля. Для того, щоб вберегтися від укусу змії, радять носити при собі хрін і часник. А якщо ви побачили змію, то варто промовити тричі. Змія Орпія, покличте всі свої змії, і степовії, і лісовії, і гнояні, і водяні, і накажи своєму війську, хай вони до тебе не кусають, зубів своїх не пускають, і не кусають ні скотини, ні людини, бо зубами тим не бувати, і на землю випадати, з нареченого хрещеного раба Божого укус змії знімати.
До другої пречистої, як осіннього свята, годилося прибрати все з полів і городів. На Київщині саме на другу пречисту розпочинали засівати озимину. Вважалося, що ранком цього дня треба засіяти хоча б жменю озимини для того, щоб на той рік отримати гарний врожай. А ще в Димерці цього дня обов'язково варили першу гарбузяну кашу. Від другої пречистої в Україні розпочинається осінній весільний сезон. Вважається, що свататися можна від Різдва Пресвятої Богородиці і аж до Пилипівського посту. Але найкраще вважається свататися саме на другу пречисту для того, щоб встигнути зіграти весілля на Покрову першого жовтня. Тому існує прислів'я: прийшла пречиста, понесла женихів нечиста. Пречиста вважається жіночим святом. Ті жінки, у яких немає дітей, і які б хотіли мати діточок, вони звертаються до Пресвятої Богородиці з молитвою, щоб у них були дітки. Вважається, що цього дня вони замовляють молебні Пресвятій Богородиці, а також влаштовують обіди для немічних, бідних. На обіди обов'язково подаються пиріжки, а також яєчня. Бажаючи завагітніти, вдавались до магічних дій. Вони йшли цього дня до лісу і знаходили два дерева, які зрослися докупи. Вважається, що навіть тріска від цього дерева, заварена як чай, допомагає завагітнити жінкам і народити здорових дітей. В українській традиційній сім'ї бездітність розцінювалася як велике нещастя, тому жінки вдавалися й до інших магічних дій. Наприклад, намагалися посидіти на місце вагітної жінки, вдягнути на себе сорочку породілі, або дівчата під час весілля намагалися сісти на кожух, який уособлював багатство, а також багатодітність в українській сім'ї. Бездітні жінки, щоб завагітніти, ходили до Київської лаври або до Чернігова, до Антонієвих печер, молилися, а також зверталися до ікон Холмської Божої Матері і Почаївської Божої Матері, день яких теж відмічається восьмого вересня. Про інші народні церковні свята ми розкажемо вам в наших наступних передачах. Приєднуйтесь до нас, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, залишайте свої відгуки. Ваша думка має для нас дуже велике значення. До наступних зустрічей!